Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після обговорення із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом його постійний представник по Близькому Сходу Стів Віткофф, який цього тижня зустрічався із президентом Росії Путіним, підкреслив, що американські і російські президенти можуть зідзвонитися протягом наступного тижня. Варто нагадати, що раніше у президента Сполучених Штатів був інший порядок денний американсько-російських контактів на вищому рівні. Після американсько-українських перемовин у Джидді, де була досягнута спільна домовленість щодо ініціативи про тридцятиденне припинення вогню на російсько-українському фронті, Трамп обіцяв швидкий контакт між чиновниками Сполучених Штатів і Російської Федерації, а на цю п'ятницю було заплановано його телефонну розмову із Володимиром Путіним. Причому і у Білому домі, і у Кремлі підкреслювали важливість цього вже другого з часу, коли Трамп став президентом Сполучених Штатів, контактів президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації. Але замість розмови у середу відбулася зустріч між Стівом Віткоффом і Путіним у четвер. Причому, як повідомляли журналісти, спеціальному представникові президента Трампа довелося очікувати Путіна протягом майже вісьми годин, під час яких російський президент спілкувався із своїм білоруським колегою Олександром Лукашенком в рамках раніше не анонсованого офіційного візита президента Білорусі до російської столиці. І багато хто вважає, що Путін спеціально створив умови для цього офіційного візиту, щоб притримати Стіва Віткоффа у власній приймальні. Тепер Стів Віткофф говорить, що його розмова із Путіним продовжувалася не менш як три-чотири години і була результативною, що російський президент починає наближатися до філософії Дональда Трампа, а дистанція між Сполученими Штатами і Російською Федерацією щодо завершення українсько-російської війни починає скорочуватися. Втім, наскільки відповідають дійсності ці заяви американського чиновника, звичайно, варто ще перевірити після того, як відбудеться розмова між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним. Раніше російський президент вже виступав із власним баченням того, як може відбутися перемир'я на російсько-українському фронті. Причому, що цікаво, він оголошував свої умови якраз напередодні зустрічі з Стівом Віткоффом на спільній прес-конференції із Олександром Лукашенком. Тоді ж Путін говорив, що він вимагатиме того, щоб за час, який буде продовжуватися перемир'я, Україна відмовилася від мобілізації, а західні країни перестали їй допомагати. Такі пропозиції російської сторони, очевидно, суперечать філософії адміністрації президента Сполучених Штатів, адже раніше Дональд Трамп підкреслював важливість того, щоб Україна могла захистити себе від російської агресії. Втім, останнім часом, як відомо, зрозуміти, як у Вашингтоні бачать гарантії безпеки для України, майже неможливо. Трамп самовпевнено говорить, що головне – це забезпечити припинення вогню, а гарантії безпеки є найпростішим. Однак ці слова американського президента не відповідають ані логіці, ані будь-якій реальності, яка може бути пов'язана із припиненням вогню. Адже агресором у війні є саме Російська Федерація. Хоча Трамп останнім часом, очевидно, з особливих симпатій до Путіна, намагається не нагадувати цього простого факту. І якщо Сполучені Штати не нададуть гарантії Україні, якщо цього не зроблять інші західні країни, питання продовження російської агресії проти сусідньої держави – це тільки питання часу. А якщо хтось погодиться із ідеєю припинення військової допомоги Україні, то цей час наблизиться набагато швидше, ніж це здається у Білому домі. Тоді, коли Російська Федерація буде мати нову продукцію власного військово-промислового комплексу або допомогу від Ірану чи Північної Кореї, і проведе вдалу мобілізацію власних громадян, які будуть направлені на нові ділянки російсько-українського фронту. Адже Путін не погоджується з тим, щоб після перемир'я припинилася робота його власних підприємств і щоб зупинився набір до агресивної армії самої Російської Федерації. Також Дональд Трамп останнім часом уникає дискусій щодо впровадження на територію України миротворчого контингенту з країн-членів Європейського Союзу. Ймовірно, тому що усвідомив, що це може не сподобатися Володимиру Путіну, про що неодноразово говорив і сам російський президент, і інші російські чиновники, а американський лідер уникає говорити будь-що, що не подобається його російському колезі. Втім, варто нагадати, що ідея миротворчого контингенту належить самому Дональду Трампу. І під час свого візиту до Парижу, ще до інаугурації на посаді президента Сполучених Штатів, Дональд Трамп обговорював цю ідею із президентом Франції Еммануелем Макроном та президентом України Володимиром Зеленським. Саме після цієї зустрічі Еммануель Макрон почав здійснювати подорожі до західних країн із пропозицією приєднатися до контингенту, який буде знаходитися в Україні в разі припинення бойових дій, і багато лідерів західних країн погодилися із доцільністю такого кроку. Платівку змінив втім сам американський президент, який у відповідь на пропозиції президента Франції та прем'єра Великої Британії допомогти європейському контингенту на території України, якщо такий контингент з'явиться, уникав будь-якої чіткої відповіді на питання про допомогу. І тут мова й не йде навіть про присутність американських військовослужбовців, а про політичну підтримку і логістичну допомогу такому військовому контингенту. Таким чином, треба визнати, що, незважаючи на оптимістичні заяви Стіва Віткоффа, поки що не зрозуміло ані те, чи дійсно президент Сполучених Штатів і президент Російської Федерації будуть обговорювати реальне перемир'я на умовах, які не будуть пов'язані із капітуляцією України перед Російською Федерацією. Ну і по-друге, що президент Сполучених Штатів досі абсолютно не усвідомлює, якими можуть бути гарантії безпеки для України в разі, якщо Дональду Трампу дійсно вдасться домовитися із Путіним про тридцятиденне перемир'я на російсько-українському фронті. Але реальні висновки про те, чи дійсно президент Російської Федерації наближається до філософії американського президента або навпаки, президент Сполучених Штатів наближається до філософії свого російського колеги, можна буде зробити тільки після того, як телефонна розмова Трампа з Путіним дійсно відбудеться. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Donatello і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!